Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 28 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 736 630 особин за добу 1220 і поранено 2 209 890 песиголовців за добу 3660, танків 9450 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 19 306 одиниць за добу 2, артилерійських систем 20 852 одиниці за добу 22, реактивних систем залпового вогню 1255 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1005 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19 661 одиниця за добу 45, крилатих ракет 2765 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 30 186 одиниць за добу 60, спеціальної техніки 3697 одиниць за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!